Бібліотека, наче бджолиний рій, в якому завжди людно і по-родинному затишно. Уявіть собі місце, де тиша переплітається з шелестом сторінок, а аромат старих книг лоскоче нюх. Місце, де м'які крісла запрошують зануритись у світи вигадок, а книжкові полиці, що сягають стелі, обіцяють безліч захоплюючих історій. Саме такою є Центральна бібліотека КЗК Жовтоводська ЦБС, справжня скарбниця знань, платформа інформації та осередок дозвілля. Опинившись тут, ви одразу відчуваєте приємну атмосферу тепла і затишку. Запрошуємо вас здійснити віртуальний тур, інтерактивну візуальну подорож до нашої книгозбірні. Отже, ми у Центральній бібліотеці міста Жовті Води. І перший простір, в який ми потрапляємо, це абонемент, що безсумнівно є серцем нашої книгозбірні. Тут постійно вирує життя, а читачі з нетерпінням очікують, коли видадуть омріяну книгу, отримають корисну пораду і відчують, що їм завжди раді. На абонементі є книги на будь-який смак, від класичних романів до захоплюючих детективів, від наукових видань до поетичних збірок. Тут можна не лише почитати, а й поспілкуватись з однодумцями, поділитися враженнями від прочитаного і отримати рекомендації щодо нових книг. Замінити книгу не зможе нічого, тому увагу на абонементі обов'язково привернуть книжкові виставки та тематичні полиці з різної тематики, оформлені з любов'ю бібліотечними працівниками. У Центральній бібліотеці є чимало творчо обдарованих користувачів різного віку, які потребують допомоги у пошуках творчого самовираження, прагнуть продемонструвати свої роботи, поспілкуватися за інтересами. Тому за ініціативи працівників абонементу тут був відкритий евент-простір «Лабораторія читацької творчості». Простір презентує мистецькі роботи читачів та сприяє організації товариства однодумців. Виставки рукотворної краси змушують усіх відвідувачів надовго зупинитись і милуватися цими чудовими витворами мистецтва, радують своїми чарівними барвами та дарують кожному гарний настрій.
Відвідавши абонемент, прямуємо до читальної зали. Переступивши її поріг, ми перш за все відчуваємо шалений подих доброти, світла й мудрості. І саме тоді розуміємо, що прийшли не просто до бібліотеки, а поринули у надзвичайну країну знань, завітали до храму науки. Відчуваєте, у вас перехопило дух, та коли ви проходите далі, то переконуєтесь, що саме тут хочеться проводити час віч-навіч з мистецтвами, науками, розвагами. Ви весь час спостерігаєте багато книжкових виставок, які розкривають скарби читальної зали для вас і привертають вашу увагу. На стелажах, де знаходяться газети та журнали, ви можете обрати собі найкращий, найцікавіший та на любий смак. Так як до читальної зали часто навідуються пересічні жовтоводці та гості нашого міста козацької слави, то саме для них існує краєзнавчий куток «Моя маленька батьківщина. Жовті води», де вони знайдуть цікаву інформацію про славну історію міста, його економіку та культуру. В читальній залі відкритий доступ до книг, де кожна галузь знань відкриває свою безодню таємниць: спорт, література, мова, культура, закон, право, мораль, економіка, історія світу та України, здоров'я, рослини, тварини, комп'ютер та інтернет, кухня, хімія, математика, фізика, основи нашого буття. Скільки про це не читай, а завжди дізнаєшся щось нове та безмежно цікаве. А для наймолодших читачів стелаж з художніми творами, які допоможуть пізнати дітям світ у всіх його барвах та проявах. Читальна зала завжди рада гостям. Це місце, де можна не лише здобути інформацію, а й відвідати цікаві масові заходи та просто відпочити душею.
Відвідавши читальну залу, прямуємо до дитячого абонементу. Відчутно, як в повітрі вирує віра в казку. Одразу праворуч бачиш стелаж, де в абетковому порядку розміщені книги з казками. Там знайдемо свою улюблену, яку готові читати мільйони разів. Ще можемо побачити виставку, що називається «На хвилі читацьких захоплень», на якій зібрані найкращі книжкові видання українських та зарубіжних письменників. Одразу перед нами розташований стелаж з художньою літературою. Ох, ми в захваті! Перед нашими очима оживає світ цікавих казок під парасолькою Оля Лукоє. Багато-багато захоплюючих творів від братів Грімм, Ганса Крістіана Андерсена, Джанні Родарі і багатьох інших талановитих письменників. Далі бачимо чимало величезних стелажів з книжками і одразу ж потрапляємо у мандрівки всесвітом з героями Айзека Азімова, відносимось на крилах мрій у світ великого чарівника Жюль Верна, потрапляємо у дивну країну пригод і фантастики. Діти, читаючи книги, які обрали на дитячому абонементі, розуміють, що народне слово не зміліє ніколи, що земля – наш спільний дім. Відвідавши країну точних наук, вони відкривають для себе таємниці елементів та сполук, знаходять корисні поради та відповіді на будь-які запитання. Вас переповнює відчуття, ніби ви в казці. Це і справді так. Приходьте, ми завжди раді вам і вашим друзям. Сподіваємось, що кожен у своєму маленькому сердечку зуміє зберегти любов до читання, книги та бібліотеки. Не обійшлася Центральна бібліотека й без сучасних технологій, які зосереджені в Library Hub нашої книгозбірні. Library Hub – це сучасний інноваційний простір, який пропонує мешканцям громади широкий вибір інформаційних, освітніх, культурних і просвітницьких послуг. Library Hub є центром знань і освіти та відіграє ключову роль у популяризації інформації про ЄС. Завдяки своїй діяльності пункт європейської інформації, що діє на базі цього відділу, допомагає формувати європейське мислення, підвищувати рівень громадянської свідомості та готувати суспільство до життя в єдиній європейській родині. З 2021 року на базі Library Hub у Центральній бібліотеці проходять навчальні курси для людей поважного віку.
Навички роботи зі смартфоном в рамках соціального проекту «Онлайнери 60+». Навчальні курси «Навички роботи зі смартфоном» стали вже важливим ресурсом для навчання людей літнього віку в роботі з новітніми технологіями. Такий підхід до навчання допомагає створити рівні умови доступу до цифрових благ для всіх поколінь. У результаті освоєння сучасних технологій підвищується якість життя людей поважного віку, збагачує їхній досвід та робить їх частиною активного суспільства. Приваблюють своєю красою оформлені в Library Hub книжкові виставки та виставка фотоколаж під назвою «Жовті води у серці», присвячену місту Жовті Води. Це унікальна можливість побачити рідне місто очима тих, хто в ньому живе, та відкрити для себе нові перспективи та невидимі аспекти нашого оточення. Та неймовірно теплі й позитивні численні онлайн-зустрічі з сучасними українськими письменниками. Центральну бібліотеку відвідують і пухнасті улюбленці. Чорно-білий красунчик Чудік – постійний гість нашої книгозбірні. Він із задоволенням обирає собі книги. Особливо йому дуже сподобалась книга Галини Вдовиченко «Котохатка». В даний час Центральна бібліотека знаходиться в постійному творчому пошуку, поєднуючи інтереси різних поколінь жовтоводців. Вона несе відповідальність за їх духовний, інтелектуальний і моральний розвиток. Змістовна і багатогранна робота Центральної книгозбірні міста Жовті Води сприяє тому, що вона вже стала культурно-інформаційним, просвітницьким та дозвіллевим центром міста. І про це говорять відгуки наших читачів.
Я люблю нашу бібліотеку за тих людей, які тут працюють, за ті книжки нових сучасних авторів, які тут є. Ці книжки нам дарують нашу історію, дарують наше майбутнє і наш генетичний код.
Я люблю бібліотеку за її атмосферу та працівників. Адже якщо ти приходиш і не знаєш, що саме хочеш почитати, ти можеш їм розповісти про свій настрій та вподобання, і вони обов'язково підберуть для тебе ту книгу, яка тебе захопить.
Дуже дякую працівникам бібліотеки, котрі зустрічають нас завжди радісно, за їхній професіоналізм, за їхню доброту, за їхню обізнаність. Велике спасибі вам, дівчатка.
Багато людей ходить. Дівчатки дуже внимательні, дуже внимательні. От. Ну що іще? Чистота, порядок, асортимент великий. Так що все нормально, ходіть в цю бібліотеку, не пожалієте.
Наш віртуальний тур добіг до кінця. Вам сподобалась Центральна бібліотека міста Жовті Води? Так, тож не гайте часу, вирушайте до неї, там завжди вам раді.